Чим пахне? Ну, мені, по-перше, йде чомусь цитрус. Такий, знаєте, лимончик-лимончик. Квіти, лотос, щось водяне. Аромат квітково-водяний, дуже свіжий, з основною, я би сказала, на мій смак, нотою цитрусів. Ніжний. Нагадує мені чимось бризовість Hugo Boss Femme. Щось дуже-дуже таке схоже. Які асоціації він в мене викликає? Чому сніг? Пробивається крізь той сніг пролісок. І таке, знаєте, от, як з бурульок починає крапати от вже водичка. Таке, знаєте, накрапання, накрапання, накрапання. Але це ще не весна, це, знаєте, такі 20 числа лютого. Ну, принаймні, це така погода в моєму Дніпрі, <laughs> я не знаю, як у всій Україні. Але от мені десь так. І от, ну, тому що це аромат холодний. Він дуже холодний. Можливо, тому він і не мій, що, ви знаєте, я люблю солодкі аромати, солодкі, дуже солодкі, гурманські аромати. Я не дуже по бризовим, не дуже по чисто квітковим. Ні, це не зовсім моє. Аромат холодний. Він не теплий, він не солодкий, він холодний. Ну, я описала. <laughs> 20 числа лютого пробивається пролісок крізь сніг і накрапання, знаєте, красиве таке накрапання зимове з бурульок, таке, знаєте, крап-крап-крап-крап-крап. Оце такий холодний ароматик. Jardin Bohème Escapade Solaire, так називається він. Далі. Наступний. Наступний в нас буде Eternity від Кельвіна Кляйна. Така штучка. Також аромат не мій. <laughs> Сьогодні не мої якісь аромати, але цей аромат дуже любить моя сестра. Настільки не мій, що мені його навіть якось складно описати.
Свіжий, квітковий, з якоюсь претензією на солодкість, але, ну, як на мене, то він не солодкий, але він і не холодний. Я б сказала, що по шкалі з 0 до 10, 10 – це дуже солодкий і 0 – це не солодкий, він десь на четвірочку. Якщо попередній <laughs> Jardin, на мою думку, був десь на одиничку по шкалі солодкості, то цей десь на четвірочку. Такий, знаєте, мені складно його описати. Я б сказала так, якщо в шампанське кинути багато цукру і поставити все це варитися, і от, знаєте, шампанське закипіло і цукор пригорів. <laughs> Він мені пахне, цей аромат, якимось таким запеченим цукром, пересмаженим цукром, плюс шампанським, холодним, кислим, не солодким шампанським. От якщо це змішати, пережарений, такий пересмажений цукор з кислим шампанським, таким несмачним, <laughs> то буде оцей аромат. Не знаю, які він в мене асоціації викликає. Ділова зустріч, жінка, красива жінка з короткою стрижкою, така на шпільках, зовнішньо жіночна, внутрішньо два чоловіка <laughs> вміщуються. Цікаво, це один з улюблених ароматів моєї сестри, вона зовсім не така. Ну, от у мене чогось це викликає саме такі асоціації, знаєте, з такою якоюсь пані. <laughs> Дуже діловою. Для мене це аромат ділової зустрічі, на якій вирішуються якісь супер такі, знаєте, великі фінансові справи, скажімо так. Ось я не дуже бізнесова людина, я не люблю взагалі атмосферу корпоративної культури. Я відчуваю себе в атмосфері корпоративної культури, якщо я маю там бути щодня, жахливо. <laughs> Просто жахливо. Я такою, ну, мені дуже важко. Мені дуже важко. Я можу сказати, де я себе класно почуваю, де, мабуть, я могла би працювати. Ну, по-перше, класно себе почуваю у власному кабінеті, у власному, ну, не бізнесі, як можна так сказати, у власній практиці. У власній практиці я почуваю себе супер класно. Я класно себе почуваю в всіх цих центрах спа, краси, масажів і так далі. Мені здається, що я б там могла би, в принципі, Ну, я не знаю, як працювати прям, ну, тут тримати щось таке, <laughs> мені здається. Ось, особливо все, що пов'язано з косметологією, оце все я дуже, дуже люблю. От, коли разом десь, знаєте, об'єднані дієтолог, косметолог, там, масажист, і тут же кабінетик психолога. <laughs> Це не салон краси такий типовий, там, де перукар і так далі, там, візажист, а от така, знаєте, спа, але без водних процедур таких конкретних. Оце просто моя мрія. Ну і так, все, що пов'язано з освітою, особливо дорослих, підлітки вже старші і дорослі освіта, то так, мені також цікаво. І ще цікава атмосфера, дуже люблю атмосферу аптеки. Коли заходжу в аптеку, мені завжди <laughs> здається, що це щось таке, знаєте, дуже моє. Ну, мені хотілося завжди гарно знати хімію. Я її так прям супер класно і не вивчила, але цей предмет завжди мене дуже цікавив. Так, далі йдемо, щось я розтеревенілася. Йдемо далі. Це просто щось неймовірне. Оцей тестер Givenchy L'Interdit Eau de Parfum Rouge. Коротше кажучи, червоний L'Interdit. Ну, моє не моє ви можете побачити. <laughs> Залишилася там просто вже краплиночка якась. Ось. Оп. Аромат не просто мій, а я не знаю, мені іноді хочеться його випити, <laughs> знаєте, як десерт. <laughs> Як каву з якимось, я не знаю, пудінгом, як ще щось. Просто яскравий, багатий, не полуниця, малина, суниця, компот, мед, бджоли, маки, просто, знаєте, цвітіння маків, такий початок серпня. От уявіть собі, початок серпня, і не знаю по датах, чи я правильно кажу, чи ні, може всі маки вже в серпні <laughs> повідцвітали, часто я не розбираюсь, але в моїй уяві так, початок серпня, квітнуть от маки, і в цьому маковому полі ще якісь дуже солодкі, солодкувато-гіркуваті трави.
І десь недалеко пасіка, вулики. І от всі ці аромати, дуже багато меду, дуже багато меду. О, я не можу. Це не запах, <laughs> це не аромат, це просто спокуса. Я стала просто як наркоман, чесно вам скажу. Я з цим тестером, я вже його собі в косметичку поклала, тому що я реально розумію, що все, я захворіла, бо я захворіла. Ну, я трошки, да, я трошки парфюмерний, ну, не те, щоб маньяк, не те, щоб наркоман, але, скажімо так, коли в мене дуже стресова ситуація, коли мені прямо у роздрай погано, мені треба йти терміново до парфюмерної крамниці, там перенюхати <laughs> багато різних ароматів, бажано якихось нових для мене. І в мене миттєво підвищується рівень мого настрою. Ось така я людина. Тому якщо комусь потрібно багато сумок, комусь хочеться там багато, я не знаю, взуття, там ще щось, то в мене трошки захворювання <laughs> іншого роду. Але тут проблема в тому, що майже всі парфуми, які мені просто до безтями подобаються, от реально, що, знаєте, вони мене захоплюють, вони всі належать до сегменту люкс. Ну, в мене є інші парфуми, які мені подобаються, але прям, щоб ж я, знаєте, вмирала за чимось сегменту мас-маркет або мідл-маркет, не знаю, зазвичай все-таки це аромати з люкса, тому що, ну, не дарма вони люкс, тому що парфумери якісь такі формули цікаві вигадують, що ах. <laughs> Знаєте, у мене цей аромат викликає які асоціації, окрім самого запаху, так, якщо таке кіно уявити з цим ароматом, то якась така красива жінка у шифоновому червоному такому, знаєте, одязі, мабуть, у сукні, не знаю, такій, яка розлітається, з вінком маковим на голові, вона така, вона природня, вона така якась, така, знаєте, грайлива і така якась цікава. Ну, доросла жінка, це не аромат, ну, на мій погляд, це не аромат там дівчинки до 28 навіть десь. Мені здається, що це вже для такої більш <laughs> дорослої пані. Я ж кажу, це мої такі суб'єктивні якісь речі. Ось люблю, люблю, люблю. Якщо раніше я просто умирала за отим. Ой, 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 зараз її достану.
За Жаном Полем Готьє Бель. Він мені зараз подобається, але щось таке зі мною сталося, що він для мене став занадто важкий. І мені хочеться ті парфуми, які я називаю феєрверковими, знаєте, не просто солодкими, а феєрверковими. І тому оцей феєрверк – це просто щось. Ну, коли буде в мене можливість, я куплю собі такий парфум. Ось. Мені настільки подобається цей парфум ще своєю пляшечкою, він мені просто, не знаю, радує око. <laughs> Така якась красива форма. Він мені навіть більше подобається, ніж та мерточка від Кароліни Геррери. Так, ну і останній парфум. Так, сподіваюся, цей блотер... Ні, цей блотер я використала. Перепрошую зараз. Так, оцей чистенький блотер. Оцей парфумчик я собі купила, коли я їхала з України, я їхала через Угорщину, через Будапешт. І в Будапешті я зайшла в парфумерну, не в парфумерну, в косметичну крамницю, таку якусь на кшталт нашої Єви або Простору. І там я вперше в житті побачила парфуми компанії Bourjois. Я знала, що вони існують, я знала, що Bourjois також випускає парфумерію. Колись в мене з Bourjois була велика любов <laughs> і кохання в моїй юності. Зараз я до цієї компанії, скажімо так, ставлюсь ненормально, але в них раніше були класні туші, зараз вони мене не влаштовують. Ну, блиски іноді мені подобаються, але ну, я не можу сказати, що я зараз фан Bourjois, але ну, я вирішила спробувати. І там мені сподобалося в тій крамниці два флакони, два запахи, там були тестерочки, можна було постестити. Mon Bourjois La Magnétique. La Magnétique. І ще одна пляшечка в них є жовтенька, і там такий запах, знаєте, більше до цитрусу, такий більш свіжий. Це дуже приємний запах, але скажу відразу, взагалі не стійкий. Взагалі. Тобто його будете відчувати тільки ви і дуже недовго. <laughs> Ну, він і не дорогий.
Ой, приємний. Ну, настільки приємний. Оце я могла би наносити собі на шкіру. Так, він майже не тримається, але, ну, він чудовий, чесно. Магнітік, він реально магнітік. Я нічого не можу сказати. Він от магнітік. Якби він трошки краще тримався, ціни б йому не було. Так, значить, пахне мені. От, знаєте, кажуть <laughs> іноді, що парфуми пахнуть милом. Так якщо гарне мило, я в цьому нічого поганого не вбачаю, чесно, якщо воно солоденьке, гарне. Свіжістю, ніжністю, солодкістю. Таке щось, знаєте, мильне є таке. Орхідеєю він пахне. Солодкою орхідеєю, з пудрою, з ванількою. І він настільки ніжний, він настільки ніжний, він настільки тонкий, що навіть якби він дуже довго тримався, але був би таким би ніжним, мені здається, що його просто б миттєво проскупали. Ну, ті, хто любить ці солодкі парфуми, звичайно. Які в мене асоціації він викликає? Чомусь молода пані, ніжна така, в такій шляпі, як я люблю, <laughs> з полями, з квіткою з якою, знаєте, така читає якусь літературу, щось таке красиве. Я не знаю, на кшталт нашої Ліни Костенко. <laughs> Ось такі якісь вірші, і вона така омріяна, така замріяна, знаєте, от, ну, як от в юності. Мені нагадує цей аромат себе в юності. Хоча я не можу сказати, що я прям такою була, я не була прям такою аля романтичною <laughs> панянкою, ні. Або нагадує внутрішній стан мій в юності він нагадує. Так. Подобається мені цей аромат дуже, але він дуже нестійкий. Рекомендувати, якщо хочеться просто, якщо вам подобаються такі, знаєте, орхідейно, ніжно, ванільні, цукрові, але він дуже, дуже ніжний. Сказати прямо, що він от солодкий-солодкий, він солодкий, але ця солодкість, вона ніжна, знаєте, вона от як така шовкова, як вуаль така шовкова. Я б навіть сказала, що якби вони не написали, що це там парфум, а сказали б, що це міст, так, такий от вуалька така <laughs> для тіла, якийсь спрейчик. Ой, ну дуже добре, я його навіть на шкіру зараз не несу, тому що він, ой, який він приємний, який класний. От його можна багато. Тому що він легенький. Знаєте, якби я отой Жан-Поль Готьє нанесла так, то я би просто вже би Не витримала. Ось. А оточуючи, якщо так от дуже напшикатися, ну, переважною кількістю люксових ароматів, то оточуючі просто <laughs> порозбігалися би. А middle market, він не є middle market, що зазвичай вони не стійкі і не дуже яскраві. Ну, хоча також різні бувають, треба бути обережним, бо можна <laughs> перебрати з парфумами. Так що такі справи. Люблю я дуже солодкі парфуми, дуже мені подобається, що наша крамниця Дуглас дає нам подаруночки. А оце тепер моє кохання кохане, L'Interdit Rouge. Я просто ним захворіла. Все, дуже дякую вам за увагу і пока-пока. До нових зустрічей!